وقلنا في الدرس الماضي أن أحوال الناس لا إله إلا الله ثلاثة أحوال،
Також ми говорили на минулому уроці про положення людини, яка говорить, що немає Бога крім Аллаха. Тут є три положення. Перше.
منهم من ينتفع
Ті з них, які приймають сказане свідчення віри і те, що включає в себе ці слова, що стосується віруючого, котрий вірить в одного єдиного Бога і є стійким у вірі в одного єдиного Аллаха і не надає йому співтовариша, і говорить, що немає Бога гідного поклоніння крім Аллаха, і жив відповідно до сенсу свідчення віри, і не робив того, що анулює її.
كان مستقيما على التوحيد، يقول لا إله حياته ويعرف مدلولها فإنه إن قالها عند الموت تكون
І якщо він скаже це свідчення перед смертю, то кінець його життя буде благим.
النوع الثاني الذي يقول لا إله إلا الله
Другий різновид людей, які говорять, що немає Бога крім Аллаха, ті, хто зараховує себе до ісламу, але його життя суперечить цим словам.
يدعي الإسلام مدلول لا إله إلا الله من إخلاص
Такий надає Аллаху співтоваришів, суперечить тому, на що вказує зміст цих слів.
لله، تجده يقول لا إله يذبح لغير الله
Він не присвячує своє поклоніння цілком і щиро тільки Аллаху.
الله يستغيث بالأموات،
Ти можеш бачити, як він каже, що немає Бога крім Аллаха, але при цьому здійснює жертвопринесення комусь другому, а не Аллаху, і взиває до когось, окрім Аллаха, і просить допомоги у мертвих.
يعتقد أن غير الله يدبر فهذا ولو قالها عند الموت ما تنفعه. لماذا؟ لأن قوله لها عند الموت
Або переконаний, що хтось крім Аллаха керує цим світом, і також вважає, що хтось творить творіння спільно з Аллахом, то Аллах пречистий від цього.
في حال الحياة. النوع الثالث الكافر الأصلي
І якщо ця людина скаже, що немає Бога крім Аллаха, то це свідчення не принесе йому ніякої користі, тому що ці слова протирічать його справам у момент життя.
كان كافرا ثم عند الموت قال لا إله إلا الله مريدا للإسلام، فإن هذا.
Третій вид людей був в основі невіруючими.
النوع الثالث الكافر الأصلي
Все своє життя, потім перед смертю, такі засвідчили, що немає Бога, окрім Аллаха, бажаючи стати мусульманином.
الذي كان كافرا ثم عند الموت قال لا إله إلا الله،
Воістину кінець життя такого буде благим, і він помре мусульманином.
إن هذا له بخاتمة حسنة يموت.